Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про проблеми в банківській системі України. У нашій студії народний депутат України, представник фракції Народного фронту, а також міжфракційного депутатського об'єднання «Депутатський контроль» Максим Поляков. Пане Максиме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Давайте для початку о, дізнаємося про вашу оцінку взагалі ситуації на банківськ-, в банківській системі. Кожен українець може спостерігати за негативними тенденціями курсу національної валюти. А що відбувається всередині?
Ну, перше, ми повинні поділити, що а, в банківській системі ті проблеми, які є на сьогоднішній день, зрозуміло, що частина з них є хронічними, тобто вони тягнуться багато років. Частина є, які виникли останній рік, да, тобто пов'язані, з, на жаль, з тою ситуацією, яка склалася у нас на Сході, з тою фінансово-економічною ситуацією складною, яка є. І, на жаль, частина є, за якою особисто несе відповідальність керівництво Національного банку. Тобто <clears throat> одна справа, коли в нас є спад в економіці, і це зрозуміло, і інша справа є, коли є відповідальність посадових осіб за ту ситуацію, яка відбувається. Ну, я можу навести кілька прикладів, скажімо, найбільш проблемних сьогодні, які створила саме пані Гонтарєва під час свого керівництва. Перших, це, на жаль, у нас уже майже рік, як втік колишній президент Янукович, а понад десяток банків, які мають пряме відношення і працювали чітко в орбіті сім'ї, вони, на жаль, сьогодні працюють. Я неодноразово приводив приклад Фідобанка, в якому арештували тиждень назад сто двадцять п'ять мільйонів. Пані Колоб, Колобова, тобто матері Колоба по прізвищу Шульц, і цей банк до цього часу працює. Я неодноразово звертався щодо виводу з цього банку активів до Євробанка. Особисто задавав питання Гонтарєві. На жаль, жодної реакції немає. Інший приклад – це Фінбанк одеський, який у нас працював, і також зараз був придбаний банк «Кристал», куди вивелись активи. Національний банк не реагував. Інше питання – це банки-конверти. Мало того, на жаль, частина до цих банків має пряме відношення до колишніх бізнес-партнерів ще кілька місяців назад, де була безпосереднім акціонером цих компаній Гонтарєва. Вони сьогодні працюють, на жаль, банк Гонтарєв показав найкращі показники за останніх півроку за свої діяльності. Тобто, коли всі банки падають, то чомусь банк, де працюють партнери Гонтарєви, він іде на зріст. Ну, тобто, так не може бути.
Певно, що у зв'язку із цим депутатське об'єднання «Депутатський контроль» звернулося до голови ес бе у цього тижня щодо відкриття кримінальної справи проти керівництва ен бе у. Чи є якась відповідь від Служби безпеки України?
Ну, насправді це вже була вимушена е, вимога і останній крок, тому що ми кілька разів заслуховували Гонтарєву, ми запрошували її на комітет, ми звертались до неї письмово, ми її намагалися е, йти на діалог і з нею розмовляти. Да? Тобто зрозуміло, що Е, вже коли людина, вибачте, залізла в танк і там закрилась, і звідти не вилазить, і не відчуває абсолютно, що відбувається на вулиці, е, це критично, особливо в, ці, в цей важкий час. Чому? Тому що, вибачте, сьогодні е, виходять сотні тисяч людей на вулицю, вона з ними не спілкується, вона не спілкується з банківською структурою, тобто в неї попасти до Гонтарєвої, ну, вибачте мене, це сьогодні майже як до Бога. Тобто вона абсолютно відірвана від тої ситуації, яка склалась. І приблизно перший заступник Писарук, там такі ж є проблеми, він більш адекватна людина, о, але, на жаль, я так розумію, що Гонтарєва працює, ну, в якомусь своєму такому віртуальному світі. І останнє було те, що ми почали збирати підписи за те, щоб відсторонити від керівництва, і вже ми зібрали майже сто підписів за досить короткий час.
Скільки необхідно?
Потрібно сто п'ятдесят, але саме головне – це сигнал до президента, тому що його збирають і підписи є абсолютно всіх фракцій. Ну, тобто немає там, що якась одна фракція підписується, і безпосередні ініціатори – це був Народний фронт і Блок Порошенка, спільна ініціатива щодо цієї ситуації. Сьогодні приєдналися абсолютно всі фракції. І сьогодні важливо, саме головне – це те, що перших на цю проблему звернув серйозну увагу президент, і е, керівництво Нацбанку все ж таки почало вирішувати ті нагальні серйозні проблеми, які є на сьогоднішній час.
Я так розумію, що під час останнього закритого засідання фінансового комітету відповідей від голови ен бе у, яка там була присутня, ви також не почули. почули.
На жаль, я зачитав цілий список, понад сім питань, по списку кожне питання до Гонтарєвої з конкретними назвами банків, з конкретними назвами конвертаційних центрів, які працюють, з конкретними запитаннями щодо продажу золотовалютних резервів по найнижчій ціні. На жаль, на жодне питання Гонтарєва ні письмово, ні усно відповіді не дала.
Щодо о, оцих банків, о, чи є реальні факти бездіяльності Національного банку по відношенню до них?
Да, є дуже прості факти, і вони чіткі навіть для людини, яка не має там якоїсь певної фінансової освіти. Є елементарний аналіз. Тобто, коли в банки вводиться тимчасова адміністрація, який банк більш-менш здоровий, і в нього є нормальні активи, з якими можна працювати, незрозуміло, чому відбувається. Коли банк, який вже потрібно було ввести тимчасову адміністрацію півроку назад і до цього часу працює, наприклад, там Дельта-банк, да? Тобто проблеми є, їх і не вирішуються, хоча інші банки, які більш-менш нормальні, чомусь з ринку вивели. Питання, чому так відбувається, да? Тобто є певні подвійні стандарти, є, зрозуміло, корупційна складова в вирішенні цього питання.
Тобто тут чітко видно, що є наближені банки, є ті, які...
Виключно ті, які в орбіті працюють, і можна подивитись по колишнім партнерам, там, по банку «Авант», який мав пряме відношення до Яреми, який працював і обслуговував Генеральну прокуратуру, і також який показав найкращі показники за минулий рік фінансові, в них нормальна ситуація.
А щодо золотовалютних резервів, чи можна звинуватити Нацбанк у неправильному їх використанні, щодо зниження їх?
Розумієте, корупція – це така складова, що її насправді не так просто довести. Але є також елементарна логіка, коли Наші золотовалютні резерви продавалися на майже три відсотки золотовалютних резервів продавалося в листопаді місяці. І в цей час, під час продажу, це була найнижча ціна за останній рік. І вже через півтора місяця ціна виросла на тридцять відсотків. Зрозуміло, що все продав. Так вибачте мене, ми отримали збитки кілька мільярдів гривень в такий важкий час, і ми шукаємо десь кошти, шукаємо кредити. Для чого це робити? Інше, це потрібно повернути довіру до кредитних установ. Ми сьогодні щасливі, що ми отримаємо кредит від Міжнародного валютного фонду, але вибачте мене, у нас за півроку понад сто мільярдів, які вивели з депозитів. Так, можливо, потрібно Гонтареві працювати те, щоб була довіра до е, фінансової системи, а не потім залучати кредити і платити за них відсотки.
Поясніть, що відбувається на валютному ринку. Вже майже втричі гривня впала по відношенню до долара. Чи є, чи реально це, це причини лише дій чи бездіяльності ен бе у?
Зрозуміло, що не може бути виключно відповідальності Гонтаревої. Є складна фінансово-економічна ситуація, і ми маємо ці наслідки, але є питання в тому, що вони могли проходити не настільки складно, не настільки критично, як сьогодні відбувається, на жаль, за керівництва Гонтаревої. Чому? Поясню вам кілька таких елементарних речей. Тобто, коли Гонтарева не може провести нормальну нараду, розказати експортерам, як буде відбуватися, як буде відбуватися внутрішня купівля долара, як продається долар з експортерами. Тобто це відбувається непрозоро, це відбувається незрозуміло для бізнесу, виникає паніка. І ці речі б згладжували, якщо була зрозуміла нормальна політика Гонтаревої, зрозуміло б, такого не було. Тому це є особиста її відповідальність. Те, що в цілому ситуація складна, це зрозуміло, але ще наслідки є саме керівництво Нацбанку.
Тобто, в першу чергу, немає відкритості політики ен бе у.
Немає ні відкритості, перше, немає а, будь-якої логіки і прогнозів роботи. Ми проголосували взагалі на комітеті по фінансовій політиці і банківській діяльності щодо того, щоб нам Національний банк надав свою програму розвитку і щоб ми бачили взагалі, чим вони займаються. Тому що здається, що вони от кожного ранку, в них власна політика починається кожного дня. Тобто в них не зрозуміло бізнесу, що буде відбуватися завтра. І це є найбільша проблема, що породжує хаос.
Серед іншого, ви звинувачуєте ен бе у у державній зраді. Це достатньо гучне звинувачення. Чи є мотивація для так, для, саме для таких слів?
Ну, я вам хочу сказати, що е, державна зрада, і ми подали три заяви, які всі були зареєстровані Службою безпеки України. Е, наші фахівці-юристи е, кваліфікували саме е, службову недбалість і державну зраду. Тобто це оцінка юристів щодо того, що відбувається. І я вам поясню чому. Дуже проста ситуація. Насправді збитки, приблизні збитки, які відбулися під час керівництва Гонтаревої, можна порівняти з збитками, які ми отримали під час всієї війни на Сході. Тобто це мільярдні суми. І як це можна називати? Да? Тобто, якщо б це якісь там збитки нанесені були в мільйон, там сто мільйонів навіть, хоча це фантастична сума, а збитки нанесені в мільярди. І хтось повинен за це відповідати, тому що будь-який інший керівник, який прийде після того, як не буде там Гонтаревої, да, він повинен розуміти, що він повинен працювати в рамках закону. Тобто він повинен працювати зрозуміло для суспільства і для банківської сфери.
У своїх відповідях ви неодноразово говорите, що про сподівання, що Нацбанк, можливо, змінить свою політику, почне, діє, почне якось діяти інакше. Тобто ви допускаєте, що нинішнє керівництво може залити, залишитися, якщо воно змінить свою політику?
Ну, на мою думку і на думку наших партнерів, які знаходяться в депутатському контролі, саме головне – це щоб людина, яка займає таку високу посаду в такий складний час, працювала на свою державу. Я, чесно кажучи, дуже сильно сумніваюся і є сумнів, що зміниться ситуація, але все ж таки потрібно давати хоч один шанс, да, що таке може відбутися. Тобто, ну, якщо ми будемо однозначно розуміти, що нічого не відбудеться і Гонтарєва нічого не буде робити, я розумію, що все ж таки питання дуже короткого часу, які її позбавлять, скажімо, банківської недоторканності, ці кримінальні справи почнуть серйозно розслідуватись. Хоча сьогодні ми йдемо на зустріч до генерального прокурора Шокіна, і ми будемо серйозно ставити питання щодо розслідування зловживань саме під її керівництвом.
Ви згадали про збір підписів. Наскільки швидко це рішення може бути, з'явитися в парламенті?
Ну, хочу вам сказати, що порівняно з тим, як збирались підписи Яреми, якщо взяти в той же самий час, то кількість підписів у нас вже на цей час більше, ніж в той час, коли збирали за Ярему. Але питання тут навіть не в тому, наскільки швидко. Питання в тому, що люди, які тисячі виходять сьогодні на вулицю, вони, повірте, коли вийдуть один день до парламенту, вони дуже швидко ці підписи зберуться вдвічі, втричі більше. Питання в тому, що повинен бути діалог, і керівник Національного банку повинен йти на діалог. Є керівництво, є НАБС Рада, є Рада Національного банку, яка повинна, крім того, що є Гонтарева, і сама робити якісь кроки. На жаль, цього не відбувається.
Щодо позитивного рішення Міжнародного валютного фонду, про яке ви згадали, чи здатне воно, саме цей факт цього рішення, якось поліпшити ситуацію, зокрема і на валютному ринку?
Зрозуміло, що це дуже гарний сигнал, і Міжнародний валютний фонд, якщо він <clears throat> вже така позиція є, це позиція для всього світу, що в нас підтримують, і це дуже важливий сигнал, і я думаю, що це позитивно повинно вплинути, зрозуміло, на сьогоднішній курс. Зрозуміло, що це не буде, скажімо, там якесь велике падіння. Як мінімум, я впевнений, що це повинно призупинити падіння гривні, дати певну стабільність, зрозуміння для ринку те, що буде відбуватися хоча б там найближчі кілька місяців.
Ви взагалі людина, яка близька до фінансової сфери, яка є спеціалістом. Чи е, який прогноз щодо курсу на цей рік? Чи побачимо ми колись його в межах двадцяти гривень?
А на сьогоднішній день, насправді, курс є фантастично завищений. Насправді, гривня коштує набагато дорожче. І сьогодні тільки за рахунок тих панічних ситуацій, яка склалась <clears throat> у нас на ринку, гривня коштує двадцять п'ять. Насправді, ціна є, якщо ви дивились навіть порівняння такі зване <clears throat> по Макдональдсам, да, порівнюють, то гривня коштує там приблизно п'ять-шість гривень, насправді, до долара. Тому зрозуміло, що це виключно панічна ціна. І якщо сьогодні в нас задіють реформи, у нас почнеться розвиток економіки, зрозуміло, що ми можемо розраховувати на зовсім іншу гривню. Повірте, це одразу відобразиться на депозитах, на знову повернення коштів до банківської системи. І це може бути навіть там в короткий шлях. Все буде залежати, на жаль, від ситуації, коли політика диктує економіку. Тобто військові дії на Сході змушують е- <clears throat> і вся ситуація, яка відбувається внутрі нашої країни, залежить від того, що відбувається на Сході. Тобто будь-які вибухи і теракти, які є щодня на Сході, вони понижують і капіталізацію в цілому ринку, і фінансової структури.
Після мінських домовленостей, як може відреагувати банківська система і взагалі фінансовий ринок?
Мінські домовленості будуть залежати, якщо їх Росія буде витримувати. На жаль, до цього часу вони жодного разу виключно виконання Росії своїх зобов'язань, нам закрити наші кордони, і повірте, у нас буде зовсім інша гривня, зовсім інша ситуація в країні.
Тобто головне – це виконання. А на що підуть ці шалені кошти, які виділяє нам ем ве еф? На що вони передбачені?
Ну, на жаль, шалені кошти підуть в більшості на погашення тих боргів, які були набрані за останніх п'ять-сім років товаришам, які сидять зараз в Москві і займаються зовсім іншими речами проти нашої країни, тому більшість піде на погашення саме тих боргів. Частина піде на стабілізацію ситуації фінансової, тому що, ви знаєте, у нас критична цифра на сьогоднішній день золотовалютних резервів, які також потрібно поповнити. Тому я не знаю, там, які цілі інші є, да, тобто і там є. Але на сьогоднішній день головне – це закрити борги, які є, щоб країна могла нормально працювати. У нас не було дефолта.
Українців час... Українців часто лякають е, вимогами ем ве еф, на що доведеться піти цього року? Чи є передбачені непопулярні кроки?
Зрозуміло, що вони є, і, на жаль, в принципі, жодна країна, яка працює з ем ве еф, в них немає ситуації, коли б не було. В кожній країні, навіть, повірте, в Європейському Союзі, коли видавали кредити ті ж самі Греції, є багато популістських витрат, є багато соціальних витрат. Зрозуміло, що в цей час, коли обезцінилась гривня і Купівельна спроможність зменшилась і ще навантаження якесь буде, це буде важко. Але добре те, що було закладено урядом і сплановано, щоб підвищення саме енергоносіїв буде велика дотація, тобто що вона по великому рахунку там не особливо вплине на незахищені верстви населення. Але зрозуміло, що повинні бути, і вони однозначно будуть, саме непопулярні рішення. Тому що ми зрозуміли, що ем ве еф, якщо дає, він чекає, щоб ми повернули ці кредити за рахунок чогось. Тобто десь потрібно скорочувати, і якийсь буде, я думаю, що цей рік буде один із найскладніших.
Ще одне болюче питання цього тижня, воно розглядалося в парламенті, я маю на увазі мораторій на відчуження майна по валютним кредитам. Жодного рішення не прийнято, що маємо у підсумку?
У підсумку ми маємо людей, які сьогодні залишились незахищені. І це знову якраз е, політика Страуса, яку сьогодні відпрацьовує Гонтарева, коли вона просто усунулася від тої ситуації, яка є. В нас є тисячі людей, які сьогодні можуть викинути на вулицю. Е, це мова йде про соціальне житло, да, не той, хто там купив величезний будинок і е, сплачував. Хоча це також є велика проблема, тому що людина взяла кредит е, по п'ять і, вибачте, сьогодні віддає по двадцять п'ять.
Пані Гонтарєва говорила, що можливо домовитися з банками, чи можуть люди сподіватися на це?
Була домовленість, я особисто зустрічався з НАБУ, і були перемовини щодо того, щоб е, була певна реструктуризація. І насправді частина людей цим займається, але це ще було, вибачте, при курсі вісімнадцять двадцять, зараз двадцять п'ять. Я не розумію, як ці збитки на себе можуть взяти самі банки. Тобто, як вони витягнуть, тому що ну, ми просто тоді з іншої е, позиції знищимо е, саму банківську систему. Тобто тут без е, регулятора, без Національного банку це працювати просто не буде.
Які ключові рішення передбачені у парламенті щодо фінансової та банківської системи?
Я сподіваюся, що вісімнадцятого числа, коли у нас будуть слухання в парламенті щодо е, саме банківської системи, вони взагалі будуть відбуватися другий раз за всю історію, е, що е, будуть залучені фахівці з усього ринку, банкіри, і вдасться напрацювати, скажімо, кризисні рішення щодо вирішення банківських питань.
Ваше депутатське об'єднання, міжфракційне депутатське об'єднання «Депутатський контроль», воно займається не лише цим питанням, які ще питання поєднують депутатів?
Ну, скажімо, ми плануємо найближчий час поїздку до міста Одеси щодо корупції саме там, тому що там є така відома група, яка займається олігархів найблизьких до сім'ї на сьогоднішній день. Це люди, які мають пряме відношення до Фінбанку, люди мають таке відношення до Одеського аеропорта. Ви знаєте, що там зникли сотні мільйонів. Ми плануємо виїзне засідання депутатського контролю саме з цього питання і, крім цього, ще контрабанда. Буде виїжджати весь депутатський контроль, ми будемо залучати весь силовий блок Одещини щодо вирішення цих питань. Але насправді є чотири-п'ять напрямків, які займаються депутатський контроль над вирішенням, але будь-яке питання щодо корупції, щодо проблем, які є на сьогоднішній день, ми намагаємося допомагати людям, які звертаються.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Максим Поляков. Залишайтеся на парламентському і далі.